Зважте, що вони мають можливість проводити навіть ще агітацію. Якщо студенти тільки будуть давати повідомлення, то ви тут можете отримати слово «голосуйте за нас». Це справедливо і це законом допустимо. Будь ласка.
Добрий вечір, шановні. Мене звуть Михайло, мене звуть Михайло. Я представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Промовисто, влучно і красиво я дуже довго розмовляти не можу, тому що рік тому я був виключно російськомовний, на побутовому рівні, зі своїми друзями, в сім'ї, з бабусями, там, я не знаю, я розмовляв виключно руською мовою, розумієте, але був прихильником ВО «Свобода». От. По-перше, хочу вас привітати вже як громадян України, На жаль, зараз в паспорті немає такої графи, як національність. Ну, я думаю, що ВО «Свобода» доб'ється повернення цієї графи. От. Так от я звертаюсь до вас як до громадян України, як до українців, до тої нації, яка є ґрунтом цієї держави, державоутворюючою в цій країні. От. І про ВО «Свободу» можу сказати, що це єдина в Україні ідеологічна партія, єдина, котра пропагує націоналізм. Спочатку, я думаю, якщо є якісь запитання з приводу націоналізму, якщо ні, я можу коротко пояснити, що це таке. Визначення націоналізму – це любов до всього світу крізь свою націю, розумієте? Бо спочатку треба любити своє, а потім треба допомагати іншим. Якщо, наприклад, у вас будуть діти, у вас захворіє дитина, то ви спершу будете піклуватися про неї. Так от ця дитина – це наша молода держава, незалежна Україна. Майже ваша ровесниця. Вона всього на 3 роки вас старша. Розумієте? Що можу сказати в напрямках діяльності ВО «Свобода»? Я не буду агітувати і не буду агітувати за нашу партію. Чому саме? Чому не буду агітувати? Тому що слушно українцю без всякої агітації голосувати саме за ту партію, котра захищає ваші права. Розумієте? Можу процитувати лише Ірину Дмитрівну Фаріон, це член політради ВО «Свобода», котра зауважила, що не треба агітувати за якусь партію, агітуйте за зміни. Агітуйте за зміни, котрі прийдуть у вашому житті після того, як ваш голос на бюлетні співпаде з тією партією, котра захищає ваші права, котра Декларує і перші закони, котрі ми будемо приймати у парламенті, це буде закон по люстрації. Це докорінне змінення влади, це відсунення від влади колишніх комуністів, комсомольців, кагібістів, українофобів, котрі присосалися, як ото знаєте, пиявки і п'ють нашу з вами кров, котрі кожного дня, кожної хвилини, навіть зараз, коли ми тут сидимо, міністр освіти Табачник грабує освіту, міністр Колєсніков інфраструктури грабує інфраструктуру, Азаров, прем'єр-міністр України, грабує Україну загалом в цілому по всіх напрямках. Янукович, президент, зрадник, котрий намагається нав'язати нам шароварщину, таку, знаєте, влаштовує, начебто ходіть в вишиванках там і все таке інше. Це попсові півці, як ото Скрипка, навіть зараз до них приєднався з групи ВВ, або Поплавський. Нам нав'язують це, нам нав'язують поверхностне, ну, я вибачаю за свою українську, я поверхневе, да, поверхневе ставлення до українців.
Поверхневі Поверхневі.
Що це таке? Рідна мати, крапива ти моя крапива. Тобто вам нав'язують попсу. І люди настільки вже задурені цією попсою, що готові голосувати за сильну Україну Тигіпка, партію зовсім без всілякої ідеології, котра продалася після виборів одразу цим Януковичем, олігархам, за удар, в списку котрого 40 тушок перебіжчиків з БЮТа, з сильної України, з нашої України. Тобто там, де збирається оця вся наволоч, котра ваш мізок, молодих людей, дає вам змогу плясати на дискотеках, влаштовують агітаційні там концерти, привозячи туди там попсових всіляких півців. От. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» такого не робить. Розумієте? Ми в Донецьку і у Львові, в Москві, в Києві, в Криму ми кажемо, що український націоналізм – це єдина здорова сила, котра може побороти це все. Я дуже хвилююсь, так що якщо б були якісь запитання, мені було б легше. Я вас дуже прошу. Це перша моя така презентація, я тут майже випадково, от, що є в «Свободі», ну, більш такі люди, знаєте, котрі можуть там все розповісти. Так що я прошу дуже задавати мені питання. Я прошу вчителів, бо вони...
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові і яку посаду в своїй організації ви займаєте?
Я рядовий член ВО «Свобода».
Прес-секретар.
Ну, це вже так, знаєте, громко, тому що, ну, зазвичай я тільки фотограф.
Скільки років ви в «Свободі»? Ця партія не молода. Скільки років?
6 років вже майже, 6 років, так.
6 років.
Я 6 років в «Свободі» попрацюю.
Ви не можете сказати, скільки в сумах прихильників, які офіційно зареєстровані
Офіційно зареєстрованих, ну, майже 1000 чоловік.
по сумам?
Жінки, так, по сумах, так.
Це в Сумській області.
Ну, взагалі, для того, щоб партію на рівні
Хлопці, дівчата, будь ласка, давайте запитання, бо є багато запитань, Тут у нас на лівобережній Україні стосовно Бандери, вояків УПА.
держави зареєстрували, 3 тисячі членів є.
Вчора ми проводили в Києві потужний марш, на якому було присутньо 20 тисяч людей, котрі йшли з гаслами «Покрова наше свято, Бандера наш герой». Тому що це єдина армія, котра під час Другої світової війни виборювала саме незалежність України, розумієте? Не воювала за ГУЛАГ або за Освенцим, а виборювала єдину можливу для українців форму утворення держави, тобто незалежну державу України. Я вас дуже прошу, задавайте питання, не соромтесь, допомагайте мені, будь ласка.
Більшість людей вважає Бандеру ким? Бандитом і якимсь, ну, взагалі, да, фашистом,
Фашистам.
Це нам, я зрозумів питання, це нам досталося в спадок від Совєтської імперії, розумієте, від тої імперії, котра в 33-32 році викосила голодомором 10 мільйонів українців тут, на лівому березі, а потім, згідно пакту Молотова-Ріббентропа, під час репресій на Західній Україні, правобережній Україні, так більш слушно називати, тому що ми, українці, не можемо ділитися якось на східняків чи там західняків, тому що всі ми є українці.
який не.
От. І тому вимушено, я розкажу своїми словами, не спираючись на точні історичні дати і факти. Тобто, чому саме так вийшло? Тому що пропаганда радянська боялася всіляких проявів саме
Відродження самосвідомості, незалежності.
національної свідомості. Розумієте? Тобто вона нав'язувала архетип такий совєтського чоловіка. От. І тому і узбек, і латиш, і українець, і грузин, вони ставали совєтськими людьми. А ті всі люди, котрі боролися за незалежність своїх окремих національних державоутворень, вони становились ворогами саме отої совєтської страшенної імперії, через горнила якої навіть страшно, казати, по підрахункам фахівців, істориків, біля 100 мільйонів жертв. От всієї Совєтської імперії 100 мільйонів жертв голодоморами, війнами, репресіями. Це страшно навіть таке казати. І ви ж знаєте, що під час голодомору українську націю, було доведено до зубожіння, що навіть є факти людожерства, коли мати вимушена була годувати і там інших дітей, а українські сім'ї зазвичай були великі, 5-6 діточок, тому що це було слушно. У нас була добра екологія, у нас були харчі, тому що наша земля дає, любе зерно, яке ви не кинете в землю, воно проросте і дасть якийсь врожай. От. І тому Бандера, котрий очолив Українських націоналістів. От. Він виборював незалежність України, тому він був ворог Радянської імперії. Наших батьків так навчали. Батьки цю спадщину передали вам. От. Я завжди, от спілкуючись, знаєте, з лівобережними, з правобережними українцями, кажу, вам легше пояснювати, особливо молоді, що це таке, бо у вас бабуся носила їжу упівцям, дідусь воював, хтось був зв'язним чи ще якось, та якось родинні зв'язки у вас всі пов'язані з УПА. У нас більше, тут кажу, на лівобережній Україні, більш пов'язані там з партизанами, з якимись там це. Нам важко це пояснювати. От. Ну, я вам хочу сказати, що Степан Бандера — це дійсно герой України, котрий виборював її незалежність. От.
Ну він же виборював незалежність тільки там своєї Західної України, він же ж Україну до України його визнання, навіть не слова сказати.
Ні, це хибна думка, хибна думка. Я ж кажу, це тому, що це така була пропаганда, що він начебто там західняк, а ми для них там москалі там, чи якісь східняки. Ні, нічого подібного. Вони навіть коли приєднались до України, тобто Галичина, вони не казали, що ми там приєднались до Східної України. Вони казали, що ми приєднались нарешті до великої України, розумієте? О.
Дозвольте мені два слова сказати.
Так, будь ласка.
В минулому і позаминулому році ми в медичному коледжі провели цілий ряд заходів. Степан Бандера – національний герой України. Не знаю, попав хтось туди з вас чи ні, але я гадаю, що на уроках історії ви піднімали це питання. Справа в тому, що цей період взагалі вважається братовбивчою війною. Якщо порахувати, скільки представники КГБ ліквідували людей, всі сім'ї, ну зараз це СБУ, скільки ліквідували, і скільки потім загинуло від зброї бендерівців людей, то, мабуть, перевіз кількості буде на стороні все-таки представників радянської влади.
Так, так. НКВД, МГБ.
І якщо сьогодні відкрити сторінки, що пакт Молотова-Ріббентропа це була скоєна зговора, змова, де по серцях, по території пройшли за людей.
Це змова совєтської і нацистської Германії.
Сьогодні дуже багато сторінок періоду Великої Вітчизняної війни відкривається.
Нема такого поняття, вибачте, я вас поправлю, Друга світова війна.
Так, був спільний ворог, були німці, були фашисти, фашист не повинен повторитись. Але під цією егідою зіткалися сили, які відстоювали незалежність України, а це така велика національна ідея. І зіткалися сили більшовистські, які над усе, все рівно, вигадуючи свою користь, ставились на бік Комуністичної ідеології. Історія ще скаже і розставить все на свої місця. Може, ми люди старшого віку, ви молоді, ви все рівно доживетесь до того періоду, коли дійсно історично буде відкрито, хто такий Степан Бандера і хто такий реально був Сталін, і по чиїм керівництвом Молотов підписав ті страшні пропозиції. Тому, будь ласка, націоналізм мені дуже сподобалось. І ми вже зараз це вивчаємо на своїх уроках, коли розвивається ідея націоналізму, це в першу чергу відчуття високої самовідомості, відчуття формування свого національного характеру. Бо якщо людина цінує і любить своє, вона обов'язково національно буде відкривати. Я викладаю вже 33 роки в медичному училищі і 43 роки взагалі. І колись ми дійсно вселяли в вас ідеологічне поняття про те, що націоналізм – це звеличення однієї нації над другою. Зараз навіть в наших підручниках, в наших монографіях дається зовсім інша трактовка. Тому, будь ласка, проникнитесь нею, бо якщо не буде національного характеру, не буде ренесансу української мови, держави і так далі. Майбутнього ні у мене, ні у моїх онуків, ні у вас не буде. Зрозуміло?
Я ще от хлопцю хочу пояснити, це не я казав, а Тягнибок на зустрічі у Луганську. Ну, що стосовно, він не розповідав про всю правобережну Україну, там, як що там відбувалося. А він розповів, чого його мати була засуджена і чого його дядьки були в УПА. Під час воз'єднання Західної України і Великої України, коли совєтські війська НКВД зайшли туди, от, що зразу відбулося? Те, що відбулося у 20-ті роки у нас тут, на лівому березі. Тобто було забрано всю худобу у селянства, було відібрано землю, було відібрано всі засоби сільськогосподарського производства, тобто виробництва. Правильно? От. Було відібрано, і люди вздригнулися, як це так? Ну, їм пояснювали, що це начебто колхози, що це потрібно, що це все буде добре. Люди тоді почали вже задумуватися, а чи до тієї великої України ми воз'єдналися, чи може ні. Потім, по проходженню двох місяців було заарештовано діда Олега Ярославовича, бо він був греко-католицьким священником. Його маму Олега Ярославовича, його бабцю було заслано в Сибір. От. Після 2 місяців панування совєтів на території Галичини було зникло, або було заарештовано, або посаджено до в'язниці 100 тисяч людей. 100 тисяч людей. Уявляєте собі, за 2 місяці.
Тому, коли б до вашої хати прийшов хтось, відібрав у вас, навіть тут у вас у гуртожитку, хтось відібрав вашу їжу, ваш ноутбук, вашу, там, я не знаю, якусь кастрюлю.
По морді. Правильно.
Тобто ви ж задали питання, що це таке, правильно? Ви почали створювати якесь, ну, своє тут в гуртожитку, якусь громадську таку організацію, яка б захищала ваші права від цього произволу, розумієте?
З вікна воротити.
От на підставі цього, на підставі того, що відбувалося там, саме в Галичині, було створено українську повстанську армію. Тобто армію народу, котра захищала свої права на своїй власній землі. До речі, це гасло свободи. Що шануємо українців, бо ми цього варті, на своїй Богом даній землі. Нам ця земля досталася не шляхом якогось переселення чи заселення. Тобто споконвічно, в межах оцих жили ми, українці, розумієте, ми називались по-різному. Спочатку там якісь славяни, деревляни, поляни, там ще якісь. Потім за цих всіх племенних утворень ми виросли в націю, в єдину націю, українці, все. А нас намагаються одягти в шаровари, піти, пустити на сцену, там, співати якихось пісеньок, аби не лізти в політику і все. Ну, саме націоналістів так намагаються зробити таких осіб.
Можна ще?
Будь ласка, доповніть, ви так доповніть, що можна було мене не запрошувати.
Ні.
Чесно, дуже вдячний вам за допомогу.
Справа в тому, що у нас багато ще студентів, тому я хочу, щоб підвести цей підсумок. Ви ще обов'язково будете вивчати історію, інші гуманітарні предмети, доповнити буде. Але я зараз хочу, щоб ви зрозуміли, що основна ідея цієї політичної партії – це відновити білі п'ятна нашої незалежної країни. Фактично за Ющенка було прийнято постанову про те, що вважати Степана Бандеру національним героєм, і ми проводили ці заходи, був встановлений пам'ятник у Львові, так?
Так, ну не тільки у Львові, ну повсюди.
Степану Бандеру. Да.
Я, на жаль,
Але на сьогодні нинішня влада всю цю постанову скасувала і фактично про це не згадується. Навіть переписуються сьогодні підручники. Тому це об'єднання ставить на перший план, да, відновити білі п'ятна.
до речі, підручники, я вибачте вас, підручники переписуються міністром освіти, розумієте?
Це перша така їхня вимога.
Національного міністра освіти, єврей, розумієте, він вам, українцям, переписує вашу історію. Ви смієтесь напрасно. Був би там росіянин, аби там поляк, чи ще хтось, ситуація була б така жахлива просто, розумієте, вам хтось приходить у вашу хату і нав'язує вам своє бачення того, що відбувалося, якісь там чи братовбивчі, там, ви як кажете, чи ще щось, отакі війни, чи пограбування і таке інше. Ще я хочу одне коротеньке додати, саме з історії.
Є така теза, історію хто пише, той якби її розповсюджує. Тому, якщо там совєти або Табачник буде писати нашу історію, історію українців, то ми, українці, будемо завжди в цій історії якимись варварами, потворами, там чи ще як. Наша мова буде нікому не потрібна, розумієте? І все. Тому, громадяни, я вас дуже прошу, дуже прошу голосувати за зміни, саме за зміни вашої свідомості. Я прошу вас голосувати за Україну, за велику Україну, за вас і за майбутнє ваших дітей. Напрасно ви смієтесь, мене не слухаєте, бо у вас колись будуть діти, щоб вони з вас не сміялися. Розумієте? Є вже діти? Ще ні?
Вон там ще питання, Михайло.
Чесно кажу, ви не смієтеся. Я розумію, що я не цікаво розповідаю, але я не вмію чесно.
А можна вам задати запитання?
Так, будь ласка.
А звідки ви родом взагалі? І як ви прийшли до цієї партії? Ви сказали, що 6 років тому. Ну, ви дізнались якось про неї, чи ви взагалі, ну, це було ваша така.
Так, я зрозумів. Значить, я 100% сум'янин, 100%. Прізвище моє Подолін. Подолін. Чому? Тому що мій дід Георгій Іванович, його дід його діда, дід його діда. Так, ну я всю свою сім'ю дослідив не в плані національності, просто мені стало цікаво. Ну як це трапилось, що мій дід зі Львова, опинився у Сибірі, у нього фамілія, наприклад, там не Подоленко якийсь, а Подолін. Чому це так сталося? Коли відбувалося заселення Сибіру, це при Катерині II, бо це була стратегічно важлива земля вже тоді. Там були природні копальні, там дуже такі, знаєте, багаті, ліси там були, ну, там було все зручно і відселювали туди безземельних селян. Тобто на 10 сімей, їм давали одну корову і одну лошадь, ну, щоб вони там обробляли землю. Але стратегічно було для Катерини II, щоб вони там саме були, ну це ж Російська імперія, ми там були в складі цієї Російської імперії, начебто ми утотожнювалися як слов'яни з московітами. От. Тому вважалось слушним, що давати там землю, щоб вибивати корінне там населення бурятів чи там якихось якутів, а саме, щоб це було заселене слов'янами, і щоб там влияння, як буде?
Вплив.
Вплив, так, щоб був вплив саме цієї Російської імперії. Тому предки мого діда переселилися туди. Бабуся моя, вона полтавська галушка. Тобто вона з Хорола, це тут недалечко, 250 кілометрів поруч з Полтавою. Її бабуся і її дідусь 100% полтавчані. Тобто вони, ну, галушки. Мій батько, ну, не знаю, щоб ви зараз тут усміхнулися, це 100% москаль, 100%.
Бабуся в нього з Москви і дід, ну мій дід теж з Москви. Тобто вони не просто там якісь росіяни тут з Курська чи з Білгорода, що можна було б вигадувати, що це тут 100% українське коріння. Ні, вони 100% московіти, так. Але так склалося, що в післявоєнні роки моя покійна бабця, вона фармацевт дуже сильний, і її, ну, вона за фахом була з Москви направлення після інституту сюди, ну, відбудовувати фармацевтичну цю саме галузь, ну, це для медиків, я думаю, якби, ага, там, якось поруч.
Зрозуміло, так.
От. Що таке Україна, що таке Україна, і що таке вообще націоналізм, я зрозумів, як це, ну, не странно, це тільки зараз я усвідомлюю завдяки своїй вчительці української мови. От, це я вчився у другій школі, може хто знає, це біля пам'ятника Альоші. Я не хочу зараз національний склад вчительського складу там казати, які вони на 80%, якої вони були національності. Це була єдина вчитель українець всієї школи. Вона саме викладала українську мову. Я ненавидів все, що було зв'язано з мовами, тому що моя бабця, вона була викладачкою англійської мови. Тому в мене постійно ці мови пічкали, російську, українську, англійську. Тобто, ага, а вона настільки слушно, настільки красиво і цікаво викладала цей предмет, що, ну, просто не бути в захваті від цього <coughs> було не можна. От, тому я вже тоді почав усвідомлювати, що дійсно я маленький і завжди до великих подвигів або до зворушень, які відбуваються в нашому житті, завжди нас спонукають такі, знаєте, маленькі якісь, начебто <coughs> дрібні якісь чиїсь вчинки або свої там вчинки. Так от, я пам'ятаю, коли зайшов директор школи до неї в клас, а ми саме, ну, намагалися розпочати урок української мови, і каже, клас надо срочно отправить там на уборку какой-то территории. Вона говорить, ні, я вивчаю українську мову в Україні, я не відпущу, вони відсидять у мене. І ми так, знаєте, всі були в захваті, що директору школи вона так відповіла, що ми тут сидимо. Ну, нам то хотілося, звісно, на уборку піти, бо там зазвичай нічого не робиш. Але оце таке, і це потім вже, знаєте, переросло в таку, я почав цікавитися, що взагалі таке Україна, а чому в складі оцього Совєтського Союзу, а чому так сталося.
Спасибо, без них сведений.
І поступово-поступово я надійшов висновку, що тільки саме от національна свідомість і націоналізм допоможе нам з вами розбудувати ту державу, українську Україну, яку ви і я будемо любити, будемо привносити свій внесок якийсь там, чи маленький, чи великий, там ви як медики, я як підприємець. От.
І Україна буде нам віддавати, віддавати сторицею ту любов і ті вклади, що ми їй будемо давати. А в ВО «Свободу» я попав випадково, тобто як кожен громадянин України, цікавлячись по політичними цими забарвленнями, які там відбувалися, ну, на той час. Тобто був і Конгрес українських націоналістів, я читав їхню програму, і УНА-УНСО, але більш політично потужною, більш національно свідомою мені саме «Свобода». От показалось, я зізвонився з Політрадою «Свободи». Політрада «Свободи» дала мені номер телефона керівника Сумської обласної «Свободи» Ігоря Мірошниченка. От, до речі, реклама ж можна, так я зрозумів. 24 числа буде свято борщу всіх студентів, всіх вчителів. Я запрошую біля пам'ятнику Тараса Шевченка о 16 годині, тобто безкоштовно буде.
Борщ отличатый.
Це дуже слушно, тому, по-перше, на халяву уксус сладкий, я вам чесно кажу. А борщ — це наша українська страва. Так що приходьте, будь ласка, всі, буде дуже цікаво, буде і концерт.
Дуже дякую.
Ага, і вибачте ще раз, я вибачусь, поки ви мене всадите на місце, ще раз вибачаю за таку плутану свою промову, чесно, я не готувався, але я щиро